Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, тем чимало. У мене сьогодні цікавий гість – це Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Доброго дня, також вітаю вас, вітаю всю вашу активну, розумну аудиторію і героям слава.
Спасибі, пане Владиславе, що підключилися. Пропоную от з чого розпочати. Як ми знаємо, в Парижі відбувся проміжний етап переговорів, зокрема зустріч коаліції охочих, коаліції рішучих, по-різному називають. На зустрічі були присутні і навіть під час прес-конференції займали один пюпітер представники Сполучених Штатів Америки, та це Стівен Віткофф та Джаред Кушнер. І з'явилася інформація, от буквально дивлюсь статтю «Політіко», що до спільного комуніке з Європою та Україною Сполучені Штати не приєдналися. Комуніке про миротворців. Так, як ми знаємо, коаліція охочих висловила намір про те, що вони будуть готові надсилати миротворців після завершення, звісно, гарячої фази війни в Україні. Що ви думаєте про це, що США не підписали це комуніке? Чи важливо на це зараз звертати увагу і чи варто очікувати в цілому на підтримку США в питанні гарантій безпеки? Тому що США – це, ну, власне, країна, на яку ми орієнтуємося в питанні озброєння, в питанні військової допомоги. Ну, беззаперечно, їхня міць, мабуть, є найбільшою.
Ну, давайте одразу розпочнемо з того, що я думаю, що на сьогодні або на вчора навіть, коли ця зустріч проходила, Сполучені Штати просто були не готові до такого стрімкого розвитку подій. Я думаю, що, очевидно, адміністрація, як ми вже <laughs> знаємо, була зайнята іншими регіонами, да, іншими країнами. Тому я переконаний, що просто для такого роду рішень, звісно, потрібна воля президента, і все ж таки інші країни були представлені своїми лідерами, да, тобто, в принципі, хтось прем'єр-міністром, в принципі, хтось прем'єром, перепрошую, хтось президентом, да, тобто, а все ж таки Сполучені Штати були представлені спеціальним представником президента Віткофа, а в принципі, коли ми говоримо про Кушнера, то у нього взагалі, в принципі, досі немає особливого якогось спеціального статусу, да, тому, власне, було б дивно, я думаю, і з формальної точки зору, що Сполучені Штати долучилися б до цього. Ну і плюс, все ж таки, це досі червона лінія для адміністрації Трампа, і тут все ж таки я би хотів, щоб ми, мабуть, розділяли миротворці і, в принципі, війська. Наскільки я ознайомився з результатами вчорашньої зустрічі, все ж таки йдеться, я так розумію, про, в принципі, війська на території України, да, якби не миротворчий контингент. Тому, власне, так чи інакше, я думаю, що просто Сполучені Штати не готові були до цього, плюс це був би серйозний, ну не скажу удар, але серйозний виклик для адміністрації Трампа. І їм би треба було як мінімум, знаєте, ну хоч зробити видимість хоч якоїсь дискусії про це всередині Сполучених Штатів. Тобто Трампу треба показати, що він там думає над чимось і нібито як радиться з кимось, а не просто одноосібно ухвалює рішення, особливо після американської атаки на військові об'єкти у Венесуелі після захоплення Мадуро. Тому, в принципі, тут нічого нового в плані цього не сталося, і я, якщо чесно, навіть був здивований, що напередодні цієї зустрічі взагалі з'являлася інформація про те, що Сполучені Штати розглядають нібито як варіант, якщо не помиляюсь, це писали Bloomberg, що Сполучені Штати розглядають варіант, власне, американських військ на території України. Тобто ми маємо це правильно розуміти з точки зору того, що американські війська просто так на чиїсь території не з'являються. Тобто це або є частиною якогось безпекового договору, як є з Південною Кореєю, наприклад, і з Японією, да, або це одноосібне, в принципі, рішення американського конгресу, да, і відповідно там, умовно, якщо приймається закон там про відносини з якоюсь країною, і відповідно на рівні конгресу визначається там кількість американських військових, умовно, яка має бути там підтримана, або мінімальна кількість військових. Тобто цього не було, я справді ні першого, ні другого, тому, власне, ну, просто не склалися так обставини, що на цей момент серйозно Сполучені Штати розглядали би саме такий сценарій наявності американських військ, і плюс це все ж таки досі те, що англійською мовою називається non-starter, тобто, ну, взагалі не ведеться про це розмова.
Так, пане Владиславе, про Венесуелу запитаю вас буквально за мить, лише хотіла проговорити ще одну таку тему, як перемовини і склад перемовних делегацій. Ми бачили там шматочки відео з Парижа, де спілкувалися і Стівен Віткофф, і Рустем Умєров. І, як ми знаємо, тепер до делегації нашої, власне, очолювати її буде Кирило Буданов. Він зайняв позицію глави Офісу президента і за сумісництвом тепер буде представляти, очолювати нашу делегацію в переговорних треках. Як це вплине, якщо вплине, як ви бачите, так, на переговорний процес? Бо багато хто говорить, що все-таки Буданов має авторитет, має вплив, має особисті зв'язки, мав до цього інсайдерські якісь зв'язки зі Сполученими Штатами Америки і з Росією в питанні обміну полоненими. Чи зміниться наша переговорна група, так, чи посилиться вона так з приходом Буданова як керівника Офісу президента, як ви бачите?
Ну, я думаю, глобально вона вже посилилась і дійсно посилиться, але, якщо чесно, от після цього там повідомлення, коли була інформація про зустріч президента і Кирила Олексійовича, я, в принципі, намагався теж, в принципі, більше інформації знайти саме там про те, що нібито як у Буданова були якісь паралельні, значить, треки перемовин зі, ну, не перемовин, а, давайте так скажемо, контактів зі Сполученими Штатами, і що він там користується певним авторитетом. Я думаю, що це правда, але глобально я думаю, що не варто це сприймати, знаєте, як паралельні якісь контакти. Тобто я думаю, що контакти Буданова, якщо ми говоримо про його роль як очільника, в принципі, ГУР, то, відповідно, вони були на рівні спецслужб. І, відповідно, ну, очевидно, що керівник такої розвідки в Україні з такого рівня операціями, які робили і роблять ГУР, і в яких сам Буданов теж брав участь, очевидно, вони йому теж, знаєте, відкривають, як то кажуть, усі двері, і, в принципі, ну, не дивно, що ці контакти були. Але ми якраз тому і про них не знаємо, що, очевидно, вони були на рівні якраз розвідувальних органів. І, звісно, що співпраця між розвідувальними органами, вона триває дуже довго. Ну, я маю на увазі, не розпочалася вона, знаєте, з 22-го року, там і так далі. І так само, мені здається, що коли ми навіть бачили в адміністрації Трампа теж заклики і певні сигнали про те, що нібито як була призупинена значить, історія з обміном розвідувальною інформацією, то, знаєте, це епізодично може трапитися так, але сказати, що прям повністю обірвані контакти, то я думаю, що це було перебільшенням. Тому я не думаю, що, знаєте, якось умовно хтось когось підсиджував в цьому плані, да, або там, що є якесь різночитання з точки зору, там, що робив Єрмак, що буде робити Буданов, і що паралельно раніше робив Буданов. Тобто мені здається, що тут це варто сприймати, знаєте, в рамках робочої логіки, і нічого тут дивного насправді шукати не треба. Тобто Буданов очолював доволі довгий час, теж, можна сказати, розвідувальні органи, відповідно, очевидно, що він мав контакти з найбільшим нашим стратегічним партнером Сполученими Штатами, тому не дивно, да? І звісно, що, знаєте, теж інтерес всередині українського суспільства, він дещо, я думаю, відчувався і для Сполучених Штатів, все ж таки, вони, ну, тобто, насправді, працює посольство, да, тобто вони ж теж живуть не в якомусь відірваному світі і не можуть робити вигляд, знаєте, що Умовно, у Буданова там є авторитет всередині українського суспільства, і вони теж не можуть на це не зважати. Тобто, і відповідно ставлення і поважне до роботи, і до самого Буданова, як всередині України, так і назовні, воно є. Тому Сполучені Штати, я думаю, просто в цьому плані не є винятком і нічого дивного в цьому немає. Тобто, те, що взагалі така людина ще більше якби залучена в умовно, знаєте, там технічні процеси, да, я не хочу повторювати там деякі фейсбук-пости, там, які я бачив, що нібито як очільник Офісу президента це нібито як начальник канцелярії. Ну, насправді ми знаємо, що це не зовсім так, да, і ні в Сполучених Штатах це не так. Тобто це залежить від конфігурації влади, це залежить від лідерів, як завжди, знаєте, як в Сполучених Штатах говорять про роль віце-президента, да? Вона залежить від того, як домовляться президент і віце-президент. Тобто, скільки президент готовий віддавати віце-президенту. Тут така сама історія. Да? І, знову ж таки, я не натякаю, що Буданов стане умовним віце-президентом, як говорили про Єрмака, але очевидно, що його повноваження будуть закінчуватися там, де, в принципі, йому буде дозволяти Володимир Зеленський, і до якої межі він буде йому довіряти, і до яких можливостей, зокрема, Буданов буде приходити сам.
Пане Владиславе, ну і власне Венесуела, те, що хочеться обговорити, інтенсивна операція відбулася вихідними, кажуть, вона увійде в підручники історії, дрони, гелікоптери арештували, як ми знаємо, президента Мадуро і його дружину, першу леді колишню Венесуели, тепер вже колишніх, мабуть, треба називати. Вони чекають на суд, вже вони в Америці. Поки що Венесуелою тимчасово, я так розумію, керуватиме Делсі Родрігес. Зараз вже Трамп говорить, що для того, щоб країна збільшила видобуток нафти, Родрігес має вигнати Китай, Росію, Іран і Кубу і укласти ексклюзивне нафтове партнерство зі Сполученими Штатами Америки. Як ви взагалі бачите, навіщо Трампу Венесуела? Бо ми чули його відгуки, ми чули його виступ перед журналістами. Він був щасливий, він був задоволений цією операцією.
Ну, очевидно, що коли такого рівня операція так блискавично і так швидко і успішно реалізовується, умовно, з першого разу, да, на плюс до контексту, тут же, звісно, грає роль те, що там напередодні із візитом була китайська делегація, тобто, ну, тут, звісно, що Трамп любить такого роду перемоги, і тому, власне, він це подає як свою блискавичну перемогу, а не як те, що це довга війна, і що він нібито як тільки розпочинає цю сторінку історії, і давайте, значить, ви, знаходьте якесь більш зручне місце і запасайтесь попкорном, да? Тобто, що це буде довго розгортатися. Ні, Трампу це не потрібно. Тобто йому треба показати, що це дуже швидка операція, яка була там майже ідеально розпланована, і що, в принципі, він знав про всі там оці перипетії, да, і що він тільки спостерігав за її виконанням і так далі. Тобто одна з проблем або причин критики для Трампа – це те, що є ризик того, ну і це демократи кажуть, знову ж таки, доволі відкрито, і намагаються на цьому грати як певне протиріччя з боку самої кампанії Трампа і під час перших виборів, і других, і третіх, да, тобто і 16-го, і 20-го року, і 24-го, що Трамп обіцяв, що не буде ось цих безкінечних воєн, да, тобто, що довга війна якась, яка не має стратегії, яка там умовно пережила 4-3 президентів, що такого не буде. І, зокрема, деякі республіканці вже теж говорять про це, що це не те, за що ми голосували. Да? Тобто, якщо це буде безкінечна війна, якщо це буде війна без стратегії, тобто, що це означає? Що не обов'язково під там умовно операцію треба видавати якийсь там стратегічний документ. Ні, достатньо хоча б про це прокомунікувати з американським суспільством, чого теж не було зроблено. Да? Тобто, знову ж таки, на вихідних трошечки завдяки там тому, що Рубіо, зокрема, став гостем декількох аналітичних програм, вдалося щось більше зрозуміти про ставлення адміністрації до цієї операції, але насправді недостатньо. Тобто, якщо адміністрація Трампа на цьому зупиниться, то демократи будуть діставати з шухляди цю історію про Венесуелу і будуть показувати, знаєте, як голову, насправді, Медузи Горгони, і показувати, що ось ви так і нічого не пояснили, нічого не ясно, навіщо це було зроблено і так далі. Тому навіщо Трампу ця історія, якщо чесно, складно сказати зараз. Тобто тут дуже може бути, знаєте, великий спектр наслідків і великий спектр причин, відповідно, цієї операції. Тому я зупинюся, мабуть, на декількох. Все ж таки, це демонстрація сили, це демонстрація теж і військової потужності, і розвідки теж, зокрема, тому що, звісно, без розвідки такого роду операції неможливі. Плюс це демонстрація рішучості політичної, тобто, знаєте, умовно, розвідка могла все підготувати, але якби Трамп не дав на це зелене світло, то, відповідно, ніякої операції не було. Тому так чи інакше, це і політичний сигнал як союзникам, так і недругам. І, звісно, це теж певною мірою електоральний крок, тобто показати, що Трамп не просто говорить там умовно про Гренландію, про інші країни, а що він готовий робити це в інтересах, як адміністрація стверджує, національної безпеки Сполучених Штатів, і відповідно, і в принципі вони ж це там не називають саме військовою операцією, да, тобто вони називають це фактично операцію правоохоронних органів. І якщо не помиляюсь, навіть на фото, коли Мадуро якраз уже везуть в окружний суд, в окружний федеральний суд, перепрошую, у Нью-Йорку, то видно, що його супроводжують не Національна гвардія, а його супроводжують працівники агентства з питань боротьби з наркотиками якраз. Да? Тому тут в цьому плані вони витримують оцю послідовну лінію історії боротьби з наркотиками і таке інше. Тобто, звісно, це велика проблема для Америки, для республіканців теж, тому що на цьому насправді Трамп будував свою кампанію 24-го року про там безпечність кордону і таку фізичну, да, і віртуальну. Тому, власне, він робить те, що і обіцяв. Тому, власне, я би сказав, що Трампу це може бути вигідно з багатьох точок зору: електоральної, стратегічної всередині Сполучених Штатів і так само і якби геополітичної, да, на виконання тієї оновленої стратегії національної безпеки, яку з певним або серйозним подивом сприйняли в Європі і в усьому світі. Тому, власне, так само, як я думаю, в усьому світі, в Сполучених Штатах доволі полярно якби зустріли цю операцію. Тільки в Сполучених Штатах це все помножено на двопартійну політичну систему і, звісно, на особисту неприязнь або, навпаки, симпатію до Трампа і до його дій.
Пане Владиславе, якщо, наприклад, Венесуелу і зацікавленість в цій країні можна пояснити нафтою, та, як ми знаємо, у Венесуелі, як відомо, найбільші запаси взагалі нафти на землі. Єдине, що країна зараз під санкціями, тому не торгує наповну, взагалі майже не торгує, там продавала Китаю та нафту, але якщо зняти санкції, видобувати нафту, вкладатися туди, інвестувати, то це величезні гроші. Тут можна зрозуміти бізнес-інтерес, щонайменше. А от навіщо Трампу Гренландія? Зараз знову з'являються ці розмови, і буквально днями запитали прес-секретарку Керолайн Лівіт в одному з інтерв'ю. Вона говорить, що так, ми зацікавлені, Трамп хоче купити Гренландію, але розглядається навіть військовий сценарій.
Про що це? Навіщо Гренландія Дональду Трампу?
Ну, загалом Трамп, в принципі, офіційно є дуже багатою людиною. Він, звісно, і особисто може купити Гренландію, якщо домовиться. Якщо серйозно, то, звісно, це теж, ну, аналогічно насправді, так само, як і з Венесуелою. Ця історія ще менше зрозуміла американському суспільству, тобто все ж таки ми маємо розуміти, що в Сполучених Штатах достатньо багато якраз вихідців і мігрантів з якраз Латинської Америки, тому якби це трохи ближче і зрозуміліше, да, все ж таки там, особливо на півдні, в Південних Штатах іспанську дуже добре знають і розуміють, іноді там і якісь там оголошення, умовно, якась реклама дублюється іспанською, тому тут більше контексту зрозуміло, але все одно недостатньо для формування власної картини, да, розуміння про події у Венесуелі. Щодо Гренландії, то якраз історія про те, що Трампу потрібно або Америці потрібно це з точки зору ресурсів там і, відповідно, геополітики, вона теж дуже погано прокомунікована американському суспільству, тому саме тому я вважаю, що насправді ця історія не пройде з точки зору військової інтервенції, тобто захоплення силою або там з елементами сили не буде, тому що я переконаний, що Трамп не самогубець політично, і він розуміє, що якщо це абсолютно ніяк не пояснити американському суспільству, то відповідно підтримки військових дій точно не буде. Тому, власне, я думаю, що Трамп і Рубіо теж, зокрема, да, який знову ж таки стверджує, що він є основним там архітектором операції у Венесуелі. Я думаю, що він це теж розуміє, як і колишній сенатор, який займався зовнішньою політикою доволі активно. Тобто, розумієте, тут така насправді фішка з обох боків, як то кажуть, монети, можна подивитися на цю історію. З одного боку, Трамп каже, що нам треба Гренландія для, тобто їм треба Гренландія для ресурсів, а з іншого боку, якщо він це буде розвивати, якщо він буде це більш детально пояснювати, то у громадян і, відповідно, у його опонентів буде складатися враження, що насправді ресурсно, умовно, Сполучені Штати не так добре забезпечені, як Трамп хотів би про це говорити. Тобто, відповідно, він теж буде розділяти певною мірою політичну відповідальність якраз за це. Розумієте, тому у нього будуть запитувати: Дональд, так а де ж ти був свій перший термін, да, і майже рік другого терміну уже завершується. Тому, власне, я думаю, що це одна з причин, чому Трамп так детально про це не пояснює і, в принципі, зупиняється лише на цьому, що нам треба, значить, Гренландії з точки зору ресурсів, знаєте, я це можу лише порівняти з тим, як Трамп говорив, що він завершить війну за 24 години, але не завершить, але не скаже як. Тобто це дуже схожа історія, коли Трамп, знаєте, відкриває там лише 10% того, що він, в принципі, може про це сказати, і що він дійсно думає, ну і все. Тому тут якби поки що більше обговорювати насправді немає чого. Можливо, <clears throat> незабаром там будуть якісь коментарі з боку адміністрації Трампа про це, але поки що я не бачу насправді якоїсь більшої конкретики з боку адміністрації. Я думаю, що після операції у Венесуелі, я думаю, вони не будуть спішити з реалізацією цієї історії. Я більше вірю в дійсно там умовно економічно, політично або економічно-військову угоду з Данією, тобто, щоб це якось <clears throat> насправді легалізувати. Тобто, якщо Трамп якби хоче отримувати там прибутки з тих ресурсів або мати контроль над ними, тобто очевидно, що він якби зацікавлений в <clears throat> цій стороні питання, а не, знаєте, в тому, що просто умовно це була би там американська територія, як, наприклад, Самоа, які не мають, наприклад, права голосу на там умовно президентських виборах, і, якщо не помиляюсь, не мають представників у Конгресі, звісно, але вони, наприклад, беруть участь на праймеріс. Тобто ось такого роду історія можливо, але це точно не буде окремий штат, тобто там 51-й штат, умовно, Гренландія там, або Гренландія Трампа, я думаю, що дуже, насправді, малоймовірний на сьогодні.
Що ж, почула, будемо слідкувати і за Венесуелою, і за Гренландією, ну і головне за те, за тим, як будуть розвиватися російсько-українська війна, ну і, власне, перемовини довкола цієї війни, можливі угоди. Так, дякую вам, пане Владиславе, за цю розмову, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатись до наших наступних ефірів.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах Ютубу. Це запорука нашої роботи. Спасибі і до зустрічі.